А як, е, пам'ятаєте, колгосп е, організовували, як то проходило?
А люди здавали, ну, коні, хто мав коні. У нас коней не було, але кого були коні. І там віз, плуг, борни, то то все. І, і, на, і на всі ті масиви робили, всі люди робили. І ми так само робили в колгоспі жінку. І, і нам писали трудодні.
Угу.
І на ті трудодні нам давали а, зерно, гроші. Ну,
Багато грошей давали?
ну я коли, я, коли наш колгосп був, ну, передовий, то трошки то платили добре.
Угу, угу.
Платили. О, і там, як коли вийшло, був урожай, дали більше зерна, а не було врожаю, менше дали.
А ви, е, крім колгоспу, якесь своє поле ще мали чи ні? Маленьке?
Ні, то, тоді вже поле все забрали.
Все забрали, так?
Все, все поле у масиву лани були. А до того, що особняки, то мали а, ті, свої, то хто мав гектар, чи два, чи три, о, і, і з того, з того жили.
Угу.
Обробляли собі, кінь мав. Трактору не було, а то все кіньми обробляли. А потім вже були трактори, комбайни, вже було легше.